Цигарковий дим, запахи цвілі, наслідки перевезення тварин. У такому авто, погодьтеся, неприємно їздити, а потім його ще й важче продати. Тому сьогодні я протестую дві технології, які покликані кардинально прибрати усі запахи з салону вашого автомобіля. Це озонування та сухий туман. Обидві технології обіцяють знищення усіх бактерій в салоні авто на дев'яносто дев'ять відсотків. Тому заради достовірності експерименту я буду використовувати спеціальний прилад, який називається люмінометр. І будемо проводити заміри до та після процедури на двох різних авто. Отже, перша процедура в нас – озонування. І перед початком процедури ми беремо спеціальний тестовий маркер, відкриваємо, водимо по елементах салону автомобіля, так би мовити, збираємо бактерії. І на дисплеї, і на підлокітнику. Беремо люмінометр, вставляємо тестовий маркер, закриваємо. дев'ятсот. Мені здається, це дуже багато, але найголовніше, що після процедури озонування ця цифра стала меншою. Тут є невеликий запах цигаркового диму, а от чи він зникне, скоро дізнаємось. Обидві процедури, і озонування, і сухий туман, мають робити спеціалісти. Тому разом зі мною сьогодні Олександр, який є керівником сервісу, який професійно займається озонуванням. Олександр, вітаю.
Доброго дня.
Чим озонування відрізняється від, наприклад, хімчистки салону чи там освіжувача повітря?
При проведенні хімчистки ми не можемо почистити воздуховоди, які знаходяться далеко від поверхонь. Освіжувач повітря, він маскує запах, але їх не видаляє.
Як відбувається сама процедура озонування?
Дістаються старі погані фільтри салону, вичищається посадочне місце салону, ставиться озоногенератор в ноги пасажира.
Все, далі він працює сам.
Так, сама процедура триває двадцять хвилин.
Вікна, двері мають бути зачинені, кліматична система в режимі рециркуляції.
Все, все вірно, правильно.
А як часто тоді її треба повторювати?
Рекомендуємо нашим клієнтам робити цю процедуру кожні десять тисяч кілометрів. І ще є випадки, коли їдуть автомобілі з інших країн, з Америки, наприклад, коли вони довго там стоять на парковках, там дуже часто брудний салон, і це необхідно зробити для того, щоб прибрати всі запахи.
Перевіримо результат. Отже, процес озонування завершений. Після того ми дали кліматичній системі тридцять хвилин повністю продути салон. Тепер найголовніше щодо запахів. По-перше, коли працював сам генератор озону, був дуже специфічний запах, який б нагадав запах з лікарень чи поліклінік. Тобто там використовується плюс-мінус такий самий метод, власне, дезінфекції. І дійсно, зараз у салоні немає жодного запаху. Тобто це не запах нового автомобіля. Тут їх, в принципі, немає жодних. Але для нас найголовніше не це. Для нас найголовніше, чи вбив озон бактерії. Зараз дізнаємось. Традиційно беремо наш маркер.
двадцять один після дев'ятисот, як на мене, це шикарний результат. Тобто ми можемо реально казати, що салон автомобіля продезінфіковано. Отже, ми замінили автомобіль, і в нас наступна процедура – це сухий туман. Окрім ефекту дезінфекції, сухий туман має дати і легкий приємний запах у салоні авто. Але спочатку я традиційно беру наш тестовий маркер, відкриваю і по усіх деталях салону проводжу, збираючи бактерії. вісімсот п'ятнадцять – це приблизно стільки, скільки було і перед озонуванням. Але чи впорається сухий туман? Зараз дізнаємось.
Методика сухого туману для усунення небажаних ароматів з'явилася у США. Під час процедури використовується спеціальний генератор, що перетворює термальну рідину на дрібнодисперсний густий ароматизований дим. Його молекули розщеплюють дрібні часточки сторонніх запахів.
Отже, пройшло сорок хвилин після сухого туману. Відразу скажу, що за видовищністю ця е, процедура набагато цікавіша, ніж озонування, тому що ви бачили красивий білий туман, і зараз у салоні приємно пахне вишенькою. Це не сильний запах, і він за тиждень-два вивітриться, але це все рівно приємна додаткова опція. Перед тим, як сідати до салону, його варто протерти від залишкового осаду від самого туману, адже туман все-таки стелиться донизу, ви ж це знаєте, як в природі. Важливіше не це, а показники люмінометра. Наскільки добре сухий туман впорався з бактеріями. триста сорок п'ять. Це суттєво менше, ніж вісімсот п'ятнадцять. Тобто сухий туман впорався зі своїм завданням, хоч і не ідеально. Отже, час підвести певні підсумки. За якістю дезінфекції озонування впоралось краще, ніж сухий туман. За запахом озонування просто забирає будь-які неприємні запахи, а сухий туман ще й додає свій приємний, хоч і ненадовго. Час виконання обидвох процедур приблизно співмірний. Вартість озонування від п'ятисот гривень, вартість сухого туману від однієї тисячі гривень. Бонусом ми маємо те, що сухий туман – це виїзна процедура, тобто спеціаліст може приїхати до вас додому і зробити цю процедуру. Обирайте послугу очищення вашого салону під ваші потреби. Головне, піклуйтесь про свій автомобіль. До нових зустрічей!